Добрий день, діти! У нас сьогодні заняття з математики, і ми з вами сьогодні пригадаємо, де у нас ліва рука, де у нас права рука, та що таке вправо-вліво, ліворуч та праворуч. Подивіться, як вправно дівчинка підіймає ліву та праву ручку. А ви пам'ятаєте, де у вас ліва, а де права рука? Давайте разом пригадаємо. Скажіть, діти, чи знаєте ви, що таке ліво та право? Викладіть дві долоньки на стіл, як на картинці. Яка з них ліва, а яка права? Все, що знаходиться з лівої частини, з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч, а з правої частини, з боку правої руки, праворуч. Ще раз подивіться та запам'ятайте, де в нас ліва рука і права рука. А зараз ми з вами закріпимо наше знання. Подивіться, звірята дуже полюбляють кататися на машинах. Давайте їм допоможемо знайти, в якому напрямку їм їхати. Ось у нас є дорога. Приготували ручки. Поїхали! Так, першим у нас їде левеня. В яку сторону? Вліво. Яку ручку підіймаємо? Ліву. Далі кошеня. Вправо. Ведмедики куди їдуть? Вліво. Ліву ручку підіймаємо. Ведмедик на велосипеді куди їде? Вправо, вірно, права ручка. Слоненя. Вліво, вірно. Бичок куди їде? Вліво, вірно, ліва ручка. Песик. Вправо, права рука підіймається. Кошеня. Вліво, ліва рука. Мавпочка куди їде? Вправо, вірно. Тигриня. Теж вправо ми підіймали праву руку. Всі впоралися, малята? Молодці! А хто не встиг, ще раз передивіться відео та повторіть. Звірята плескають в долоні та дякують вам за допомогу. І ви, малята, поплескайте в долоньки. А я теж дякую вам за увагу та до нових зустрічей!